Вітання всім! Прем'єра нової рубрики «Чи знаєте ви?». Чи знаєте ви різницю між зупинкою та стоянкою? Адже і в тому, і в іншому випадку мова йде про припинення руху транспортного засобу. Але в одному випадку це правильно називати зупинкою, в іншому – стоянкою. Давайте розбирати. З точки зору першого розділу правил дорожнього руху, де розглядається вся термінологія, зупинка – це припинення руху транспортного засобу на час до п'яти хвилин. Перша частина визначення. Таким чином бачимо, що з яких би причин не був зупинений транспортний засіб, якщо це по годиннику зайняло до п'яти хвилин, за будь-яких обставин це буде вважатися зупинкою. Однак зупинка може тривати і більший час, причому не регламентується, наскільки більший час, тобто гіпотетично це може й добу тривати. Але якщо виконується одна з наступних трьох умов. По-перше, якщо це необхідно для посадки-висадки пасажирів. Дивимось на картинку і розуміємо, що посадка-висадка дійсно за певних обставин може зайняти час більше, ніж п'ять хвилин. Те ж саме стосується завантаження чи розвантаження вантажу. Навіть якщо дві години буде завантаження відбуватися чи розвантаження, це все одно має вважатися зупинкою. І третій випадок – це виконання вимог цих правил. Наприклад, надання переваги в русі, виконання вимог регулювальника, сигналів світлофора і так далі. От уявіть, зупинилися ми перед залізничним переїздом на заборонний сигнал світлофора, стоїмо там і десять хвилин, і п'ятнадцять, світлофори не пускають, шлагбаум опущений, поїзди десь там форматуються, маневрують і рухатись нам нема можливості. Хоч це буде тривати і великий час, довгий час, проте буде вважатися все одно зупинкою. Відповідно, все те, що не війшло в поняття зупинка, буде вважатися стоянкою, а саме припинення руху транспортного засобу на час більший, ніж п'ять хвилин, з причин, не пов'язаних з необхідністю виконання вимог цих правил, посадкою, висадкою пасажирів, завантаженням чи розвантаженням вантажу.
Так само, як не всі розуміють різницю між зупинкою і стоянкою, ну принаймні до кінця не розуміють, буває таке. Буває плутанина також із знаками, які забороняють чи то зупинку, чи то забороняють стоянку. Дивимося і розбираємося тут також. три тридцять чотири знак називається «Зупинку заборонено». Але за логікою речей можемо здогадатися, що коли забороняється зупинка, тобто короткочасне припинення руху транспортного засобу, то автоматично буде заборонена і стоянка. Тому правильно розуміти ось цей знак, що зупинка і стоянка забороняються. Недаремно зверніть увагу, тут дві такі смужечки перекреслені на знакові. Це якраз підказка, що забороняються дві дії – і зупинка, і стоянка. Натомість знак три тридцять п'ять забороняє тільки стоянку. На ньому є тільки одна смужечка, це теж підказка, що із двох можливих дій забороняється одна. Зупинка, тобто короткочасне припинення руху транспортного засобу, не є забороненим, забороняється стоянка, тобто тривале припинення руху транспортного засобу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі, поширюйте посилання на дане відео, чекайте наступних відеоуроків. До речі, крім того, що є такі поняття, як зупинка і стоянка, є ще термін вимушена зупинка. Чи знаєте ви різницю між зупинкою та вимушеною зупинкою? Далі буде.